Розуміє це. Ми це подаємо як наші червоні лінії, про це говорять європейські партнери, тому у нас, ну, тобто, якщо буде вже найгірший варіант розвитку подій, коли Дональд Трамп скаже, що от ви мусите погодитися на ті Путіна, але ну, у нас іншого варіанту нема. Для того, щоб вижити, ми маємо казати Трампу до побачення і тоді надіятись на те, що Європа нас підтримає, Європа прокинеться і воювати. Тобто, ну, ми розуміємо, що без Америки нам буде тяжко, але ну, говорити про те, що припинення підтримки Америки там буде означати гарантований крах України, ні. Ми говоримо про те, що Європа почала реально розуміти загрози, вона почала в рази більш інтенсивно включатися, підтримувати, надсилати. Зараз, наприклад, там Англія, Франція розглядають варіант, можливо, навіть ударів по Росії, якщо вона буде порушувати перемир'я.